Привіт, це топ-новини четверга від п'ятої редакції. На Бердянському напрямку наші воїни просунулись більш ніж на кілометр. Є успіхи в районі сіл Рівнопіль, Володине. Росіяни втрачають особовий склад, озброєння та техніку. Тренування на випадок теракту на ЗАЕС відбулися сьогодні у Запоріжжі. Нагадаю, якщо він таки станеться, під евакуацію підпадають жителі Дніпровського та Хортицького районів Запоріжжя і Біленківської, Широківської та Долинської громад області. На навчаннях перевірили систему сповіщення, роботу штабів та проводили санобробку транспорту і людей, і вивезення їх з умовно небезпечної території. А що робити у випадку теракту жителям тимчасово окупованих територій Запорізької області? Обласна військова адміністрація рекомендує виїхати до Азовського моря і з собою мати документи та речі першої необхідності в герметичній упаковці. До речі, а що там на Азовському морі? Медуз немає, як і відпочивальників. У розпал курортного сезону Кирилівка пустує. Віримо, що вже невдовзі вдихнемо солоного повітря і скуштуємо азовських бичків та креветок. Пологівщина під ворожим вогнем. Російські снаряди пошкодили дахи, вікна та двері будинків, гаражі та автівки. Осколкове поранення отримала 62-річна жителька Оріхова. Не лишають у спокої навіть дітей. У Мелітополі на блокпостах росіяни перевіряють телефони малечі. Якщо знаходять натяки на проукраїнську позицію, викликають батьків до комендатури. Є випадки, коли доходило до депортації, щоправда, на Росію. І вдень, і вночі воїни ЗСУ нищать окупантів та їхню техніку. А ми маємо можливість відносно спокійно жити та дивитися такі бавовняні відео. Слава нашим захисникам! Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там найголовніші новини.